Говорить Ірпінь. В ефірі просвітницько-інформаційна програма «Обрій» редакції Ірпінського міського радіомовлення. Перед мікрофоном журналіст Сергій Рожновський. Вітаю. Аналітика, публіцистика, культура на сторінках радіожурналу «Обрій». Сьогодні поговоримо про державні прозорі закупівлі через систему «ПРОЗОРО». Продовжимо подорож з Володимиром Коскіном ірпінськими пляжами, дізнаємось, які шанси у переселенців та інших громадян України отримати пристойну роботу. А зараз коротко про основні події тижня. сто сорок учасників антитерористичної операції з Ірпеня та Приірпіння отримали земельні ділянки. Документи на право власності вручив ірпінський міський голова Володимир Карплюк. Списки та черговість отримання земельних ділянок були визначені громадською радою учасників АТО при Ірпінському міському голові відповідно до спеціального положення. п'ятдесят учасників АТО з Ірпеня та Приірпіння вже мають правоустановчі документи на квартири. Пройшли перевірку і отримали акредитацію медичні заклади Ірпеня. Про це повідомив головний лікар комунального закладу Ірпінська центральна міська лікарня Андрій Тумасов. Відповідна комісія Міністерства охорони здоров'я провела перевірку управління закладу, а також санітарний стан і протиепідеміологічну безпеку медичного закладу в цілому. сто вісімдесят тисяч гривень з місцевого бюджету перераховано для друку підручників для учнів четвертих та сьомих класів ірпінських шкіл. Підручники замовили ще у вересні минулого року. Частину з них мала закупити держава, частину місцева влада. Варто зазначити, що зміни, внесені до постанов Кабінету міністрів, дозволяють органам місцевого самоврядування здійснювати попередню оплату цих послуг, зазначив начальник управління освіти та науки Ярослав Маляренко. На сторінках радіожурналу «Обрій» соціальна реклама.
Київський професійний ліцей будівництва і комунального господарства проводить набір учнів на дві тисячі шістнадцятий сімнадцятий навчальний рік за професіями. На базі восьмого, дев'ятого та одинадцятих класів термін навчання чотири, три та півтора роки. Електрозварник ручного зварювання, монтажник санітарно-технічних систем і устаткування, електромонтажник вторинних ланцюгів, слюсар-електрик з ремонту електроустаткування на автомобільному транспорті, слюсар з ремонту автомобілів, оператор комп'ютерного набору, Обліковець з реєстрації бухгалтерських даних, опоряджувальник будівельний, монтажник гіпсокартонних конструкцій. Навчання безкоштовне, учні отримують стипендію. Випускників ліцей працевлаштовує на роботу. За бажанням випускники продовжують навчання у вищих навчальних закладах за направленням ліцею. В ліцеї працюють спортивні секції з футболу, волейболу, баскетболу, настільного тенісу та гуртки – стрілецький, танцювальний, ВІА, декоративно-прикладного мистецтва «Оберіг». Додатково під час навчання учні за кошти можуть отримати посвідчення водія автотранспортних засобів категорії Б та С.
Ви слухаєте просвітницько-інформаційний радіожурнал «Обрій» редакції Ірпінського міського радіомовлення. Перед мікрофоном журналіст Сергій Рожновський. І просто зараз ПРОЗОРО про систему «ПРОЗОРО». А сьогодні відбувається системна реформа тендерного процесу в електронних, публічних та державних закупівлях в Україні. Сама система та авторські права на систему «ПРОЗОРО» передані народу України згідно з меморандумом. Всі бачать все – офіційний слоган реформи. Після закінчення тендеру в електронній системі можна побачити всю інформацію стосовно поданих пропозицій всіх учасників, рішень тендерної комісії, всі кваліфікаційні документи і тому подібне. Ця інформація доступна через зручний модуль аналітики для широкого загалу. Про систему «ПРОЗОРО» заступник головного редактора журналу «Радник серед державних закупівель» Ольга Терещенко.
З першого серпня вже всі замовники під'єдналися до даного закону, тобто він введений в дію для всіх. Тому виникає досить багато питань, як закупити без помилок.
Без помилок це означає, щоб що? Щоб не оштрафували відповідні а, організації.
Ну, це означає, це означає, щоб закупити те, що потрібно, за ті кошти, максимальна економія, як ми розуміємо, державні кошти, і також, звичайно, щоб не було оскаржень і не було відповідальності з боку контролюючих органів, щоб наші замовники діяли в рамках закону.
На вашу думку, цей закон, ця система буде дієва в нашій країні?
Ну, вона, звичайно, скажімо, досить новаційна і досить багато замовників, вони не розуміють її суті. Але суть і принципи, вони гарні. Ось як вона буде на практиці вже працювати, це покаже лише час, тому що, як ми знаємо, з квітня вона почала працювати для певних категорій. Ну, є позитивні відгуки, є негативні, як і все інше. Всі задоволені не будуть.
Але, в принципі, про щось, якусь динаміку казати вже більш доцільно буде десь хоча б через рік. Ми побачимо вже результати економії, як проводяться, як закупили. Зараз, скажімо, це тільки такий початок.
Які ж основні принципи?
Сама назва «Прозоро» каже вже про основний принцип – це прозорість. Щоб, наприклад, ви могли проконтролювати, як закуповує там ваш дитсадок, ваша школа, як витрачаються ваші кошти. Тому перший принцип – це прозорість. Другий – це конкуренція. Раніше про закупівлі знали лише виключне коло учасників. Зараз
І це була одна з комерці...
проблема.
комерційно-корупційних схем, по суті, так, як же ми бачимо.
Так, так, так.
Так?
А зараз, якби замовник, він взагалі не знає, хто до нього прийшов, поки не буде аукціону. Тому це, звичайно, дає можливість ось таким учасникам, які ні з ким не домовилися, приймати участь і вигравати. Це, звичайно, підвищує рівень конкуренції, адже у нас по статистиці рівень конкуренції лише там два чотири, два шість.
Ну, так, я пам'ятаю ще по курсу євро один до десяти, вісімсот гривень кілограм малина для Верховної Ради, для їдальні. Це дуже прозоро було, та.
Ну так, тобто саме ця система повинна ось такі... Раніше, звичайно, це було проблематично потрапити mm-hmm. до когось. Зараз це, ну, взагалі все як на тарілочці. Тому, звичайно, це великий плюс прозорість, конкуренція. Самі учасники будуть регулювати ціни. Замовник може і поставив якусь ціну завищену, але в ході аукціону ціна буде реально ринкова. Ну, тому є багато плюсів, є мінуси, звичайно.
Мене звати Поліна, я люблю свій дім.
Мене звати Тимур, я люблю свій Ірпінь.
Мене звати Даша, я кидаю сміття в кошик. Мене звати Андрій, я роблю місто чистим. Мене звати Вероніка, я люблю наші парки. Мене звати Ілля, я патріот. Я люблю Україну!
Продовжуємо випуск. Державний комітет телебачення і радіомовлення України здійснює прийом заявок для участі в конкурсі на здобуття щорічної премії президента України «Українська книжка року». До п'ятнадцятого листопада шістнадцятого року необхідно подати заявку та видання у двох примірниках з поміткою «Щорічна премія президента України «Українська книжка року». Заявку треба подати до Держкомтелерадіо України за адресою нуль один нуль нуль один, місто Київ, вулиця Прорізна, два. Поетична сторінка. І нині, і прісно, і на віки віків. Таку назву має новий вірш Сергія Степового. До вашої уваги.
Все, що у мене є, це краплі поту, які крізь пальці впали у траву. Таку Господь нам заповів роботу, для когось заступ, іншим булаву. Радіє заступ у руках спітнілих, в руках нечистих стогне булава, в її сльозах гірких, заледенілих, спітніла усміхається трава. Купатись чи не купатись у серпневу спеку? Ось у чому питання. Спека, правда, вже відпустила, а після яблучного спасу вже треба й рукавички готувати. Але ще вересень може бути теплим і приємним для купання у відкритих водоймах. Продовжуємо подорож річками і ставками Приірпіння. Письменник, журналіст, фотохудожник Володимир Коскін проведе нас сьогодні відомими і невідомими стежками просто зараз. дев'ятнадцяте серпня – Всесвітній день гуманітарної допомоги. Конфлікти, стихійні лиха та інші надзвичайні ситуації постійно загрожують життю і здоров'ю багатьох мільйонів людей. Всесвітній день гуманітарної допомоги заснований Всесвітньою організацією охорони здоров'я та іншими міжнародними організаціями, які привертають увагу до ролі гуманітарних працівників і згадують тих, хто загинув або отримав травми під час виконання своїх обов'язків. Мета проведення Всесвітнього дня гуманітарної допомоги полягає в приверненні уваги громадськості та поширенню знань про гуманітарне співробітництво.
двадцять шостого лютого більше п'ятнадцяти тисяч кримчан заблокували Верховну Раду Криму та не дозволили ухвалити сепаратистські рішення.
Тому Росії довелося захоплювати владу в Криму за допомогою армії.
Крим – це Україна.
Конституція України декларує право кожного громадянина на роботу. Декларує, але не гарантує. За січень шістнадцятого року кількість офіційно зареєстрованих безробітних в Україні становить більше півмільйона осіб. На ринку праці роботодавці пропонують тридцять одну тисячу вакансій, тобто на одне місце претендують майже шістнадцять осіб. Такі дані наводить Державна служба статистики. Загалом, за даними міністра соцполітики Павла Розенка, рівень безробіття в Україні становить близько дев'яти відсотків.
Враховані офіційно зареєстровані та незареєстровані безробітні. Складніше роботу знайти міським жителям. Через події в Криму і на сході України, на Київщині і в інших районах держави у чергу на отримання роботи вишикувались переселенці. Про мету й задачі семінарів для переселенців розповідає консультант проекту «Квиток на роботу» благодійного фонду «Я вірю в Україну» Роман Романенко.
Адаптация переселенцев по трудоустройству, максимальная информация о условиях поиска работы в Киевской области, о условиях прохождения собеседования в Киевской области, рынке труда в том числе, составление резюме, основных инновациях, которые сейчас требуют работодатели при поиске соискателей.
Взагалі, які шанси у переселенців, які шанси отримати достойну роботу?
Я считаю, что такие же шансы, как у обывателей Киевской области, они ничем уже не отличаются. Когда-то существовали стереотипы по поводу переселенцев, сейчас этих стереотипов уже нет. Мало того, существуют определенные льготные условия, когда работодатели принимают к себе на работу людей со статусом вэ пэ эл, поэтому скорее это даже преимущество.
Які пільги саме працедавцям даються?
Это пильги, которые касаются налогообложения. Я точно сейчас не скажу, какую сумму, но они избавляют там от какого-то количества налогообложения.
А як ви ставитеся до того, коли ми читаємо оголошення працедавців, де вони пишуть конкретне обмеження вікове? Потрібен редактор, але до сорока семи. Людина приїхала, їм п'ятдесят два роки, до пенсії ще, ще, ще. Бачите, ви вже старий.
К сожалению, таких действительно сейчас вакансий все больше и больше, и требования работодателя тоже расширяются, поэтому, точнее, расширяются по поиску молодых.
Так, обмежує, ні, ну, обмежується, це обмежується.
Ну, по поиску молодых имеется в виду, потому что сейчас полностью меняется вся система подхода к сотрудникам.
Тобто ви вважаєте, наприклад, редактор в газеті чи редактор в радіо, та, який має величезний досвід роботи, який, так мовити, пройшов не один семінар підвищення кваліфікації. У цієї людини, якщо вона не молода, менше шансів, ніж у людини, яка тільки отримала диплом, скажімо, журналіста і, і не має ще досвіду, але молода, красива, гарна.
Угу.
Чи це є нормально?
Я не думаю, что меньше шансов. Опять же таки, такой достаточно обобщенный вопрос, потому что все еще зависит от конкретной специальности.
Ну, я називав вам конкретну спеціальність.
Да, да, если говорить...
Якщо ми беремо, запрошуємо а, когось а, вести нічну програму «Секс м, по телефону», то ясна справа, нам потрібні губи від Дженніфер Лопес, е, ноги ще там від когось. Але коли йдеться робота, яка вимагає досвіду, і так далі, і так далі.
Да, но есть...
Це порушення чи не порушення з боку е, працедавця? В даному випадку, в даному конкретній, по конкретній професії, а не взагалі.
По конкретно, я думаю, что да, потому что все-таки, мне кажется, здесь важен больше и жизненный опыт, в том числе, и опыт профессиональный как специалиста. Но если, например, брать такие сферы, как ай ти, Сферы дизайна, которые сейчас активно развиваются. Там востребованность больше все-таки на молодых специалистов.
Ну, це не дивно, тому що вони вже з цим живуть, і вони більше знають і більше можуть.
Да. Поэтому, если по, конкретно по редакторам, да, то
Що з цим робити? Що ви можете з цим зробити? Як ви можете допомогти тим же переселенцям?
ну, я все-таки считаю, что можно заниматься вопросом переквалификации даже в таком возрасте, если тяжело найти по своей специальности. Но в данной ситуации просто не отчаяться, продолжать поиск именно по этой вакансии.
Людина продовжує, що робить організація ваша в такому, що може вона зробити, як вона може впливати на державу, бо це є порушення законодавства, це, знає, це має бути на рівні самого президента і парламента, мабуть, затверджено, як ви думаєте?
Но это тогда вопросы не ко мне, я вам хочу сказать.
Так, а ви що робите?
На уровне.
Що ви можете зробити? Чи ви можете допомогти?
Мы в данной ситуации э, людям даем возможность максимально привлекательно составить себя и продать через резюме, через собеседование, для того, чтобы они э, получили ту работу, которую хотят.
Результати вже є позитивні? Скільки?
Да, мы вот приводили статистику, что э, у нас двести тридцать четыре соискателя уже прошли наш проект, из них сорок процентов уже трудоустроились. Я думаю, что эта цифра еще дальше будет расти. У нас девяносто процентов положительных отзывов по анкетам обратной связи. Ну и, в общем, люди так активно, активно развиваются дальше.
Ви безробітний та шукаєте роботу, або ж підприємець та шукаєте собі працівників? Щодня ми влаштовуємо на роботу більше трьох тисяч шукачів, допомагаючи тисячам великих та малих підприємств підібрати собі саме тих працівників, які їм потрібні. Звертайтеся до відділення у вашому місті. Державна служба зайнятості. Ми працюємо, щоб працювали ви.
Співробітник Ірпінського історико-краєзнавчого музею Олена Плаксіна і композитор Юрій Блінніков започаткували проєкт «Ірпінська пісня». Пісні про місто, кохання, війну і мир. Ірпінські автори, ірпінські виконавці. Сьогодні для вас пісня Золотого фонду сучасної естради «Шовкова косиця» на музику Івана Голяка. Іван Голяк народився на Закарпатті. Автор хітів «Шовкова косиця», «Чаклунка гір», «Добрий день, моя родино». Його пісні виконували Василь Бокоч, Вія Смерічка, Віа Пламя, Росія та інші виконавці. Останні роки життя Іван Голяк працював баяністом в санаторії у місті Ірпінь. Трагічно загинув у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році напередодні свого творчого вечора. Похований на цвинтарі в Ірпені. Слова Володимира Кудрявцева, музика Івана Голяка, «Шовкова косиця». Виконує Радміла Караклаїч, колишня Югославія.
Між горами ходить легінь, а дівчині сниться, що зайшов під хмари і знайшов він чарі шовкову косицю. Що зайшов під хмари і знайшов він чарі шовкову косицю. А хто квітку ту зустріне, зрадіть не посміє. Я не вірю в диву, стане то щасливе, хто кохати вміє. Я не вірю в диву, стане то щасливе, хто кохати вміє. Як не любиш, то чар зів'я душу не благає. Квітка та зів'яне, а кого не знає, серці вірність твоє. Квітка та зів'яне, а кого не знає, серці вірність твоє.
Ви слухали просвітницьку інформаційну програму «Обрій» редакції Ірпінського міського радіомовлення. Програму підготували редактор Людмила Лозова, звукорежисер Богдан Нестеренко, музичне оформлення Сергій Білонюк, в студії працював журналіст Сергій Рожновський. До нової зустрічі в ефірі.